Всім привіт! Вітаю на каналі Фармопіка. Герпес – вірус, який, потрапивши в організм, поселяється в Д Н К і залишається там на все життя. Антитіла пригнічують активність інфекції, но як тільки імунітет ослабне, симптоми хвороби дають про себе знати. Періодично герпес загострюється та проявляється зовнішніми симптомами. Зазвичай локалізується на одних і тих же місцях. Це очі, слизова оболонка рота, шкіра. Найпоширеніше місце – носогубний трикутник. Симптоми хвороби виникають при зниженні імунітету, при стресах, переохолодженні, простуді. Для швидкого одужання прийміть такі дії. При перших симптомах, такі як зуд, опухлість, водянка, використовуйте противірусні мазі або крем. Ацикловір, герпевір, ацик, зовіракс. Мазь наносити на поражену ділянку шкіри і на зовнішні слизові оболонки. Перед нанесенням поражену ділянку слід помити водою. Мазь наносити чотири-п'ять разів на день. Втирати легкими рухами протягом однієї хвилини. Рекомендують пройти повний курс лікування десять днів, навіть якщо симптоми хвороби пройдуть швидше. Лікування слід розпочинати при перших проявів хвороби. При появі нових елементів висипки чи поширення висипу на інші ділянки шкіри слід приймати таблетки противірусних препаратів. Для швидшого одужання від герпесу на губах пропийте вітаміни групи Б та Е. Пропийте імуномодулятори на рослинній основі. Зокрема, ехінацея підвищує опірність організму, укріпляє імунітет, посилює синтез інтерферону, стимулює імунну діяльність організму. При наявності ран не торкайтесь їх руками. Додаткові мікроби тільки погіршать ситуацію. Не видавлюйте водянки та не проколюйте. Це тільки сприяє поширенню інфекції. Не наносьте косметичні засоби на герпес, це тільки посилить запалення. Знешкодити вірус повністю неможливо, але позбутися від проявів та симптомів можна за п'ять-сім днів. Ацикловір мазь має жирну текстуру, впитується набагато складніше, ніж крем. Якщо висип на слизовій оболонці рота або носа, крем краще не застосовувати, потрібно використати мазь. Наносьте крем для лікування косметичними палочками, а не пальцями. Основна профілактика герпесу. Підвищення імунітету, фізична активність, уникати переохолодження, приймати полівітамінні препарати. Якщо у вас герпес більше п'яти раз в рік, рекомендується пройти імунологічне дослідження для виключення онкології та імунодефіцитів. Змазувати висип герпесу йодом або зеленкою не можна. Він ніяк не вплине на вірус. Тільки пошкодить слизову. Під час герпесу потрібно дотримуватись особистої гігієни, уникайте басейнів та саун, уникайте статевих контактів. Будьте здорові!